Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і я мала рік досвіду роботи в онкогінекології. Тому в цій серії відео я на своєму реальному досвіді, на своїх спостереженнях я мала контакт з онкохворими, з онкологічними операціями дуже серйозними. З всім цим процесом я розповідаю про онкологічні захворювання. І це завершуюча серія цього міні-циклу безпосередньо про обстеження. В попередніх серіях, які я вас закликаю подивитись, якщо ви все ще не дивились їх, і полайкати, я розповіла, що взагалі таке онкологія, як вона виникає, які причини і що ми можемо зробити, щоб цього не допустити у себе в організмі і у своїх близьких. І в цій самій практичній серії я хочу розповісти безпосередньо, а що перевіряти, які треба проходити обстеження для того, щоб дійсно вчасно зреагувати. Тому що онкологія – це дуже розповсюджене, на жаль, захворювання, і онкологічні хвороби різної локалізації є однією з двох найпоширеніших причин смерті. Друга – це серцево-судинні атеросклероз і його наслідки і онкологія. А в чому підступність і драматичність онкологічних захворювань? Чому так багато людей від них помирає? Чому це таке летальне і важке захворювання? Тому що на перших стадіях онкологія найчастіше ніяк не болить, не турбує, ніяк себе не проявляє, абсолютно протікає непомітно. Людина живе з онкопроцесом рік, два, 10 років навіть може жити і навіть не знає, що в неї в тілі росте пухлина, росте якась онкологія. Тому тут нам можуть допомогти лише вчасні чекапи, але ж ми ж не можемо досліджувати абсолютно все. Я розповім, що взагалі, на що звернути увагу для того, щоб це вчасно діагностувати. В ідеалі, звичайно, не допустити, але якщо вже таке станеться, хоча б діагностувати це на ранній стадії, коли прогноз лікування і все набагато позитивніше. Тому що є така цитата якогось видатного лікаря, що маленьку хворобу важко помітити, легко вилікувати, і велику хворобу легко помітити, але важко, а у випадку онкології часто навіть вже і неможливо вилікувати. Тому давайте помічати рано і лікувати легко. А для того, щоб розуміти, що обстежувати, давайте ознайомимося зі статистикою, які найрозповсюдженіші онкологічні захворювання у жінок. Це молочна залоза на першому місці в Україні, так точно, це молочна залоза. Тіло матки, ободова кишка, шийка матки, пряма кишка, яєчники, тобто і шлунок. Перші 7 місць, щоб ви розуміли, це гінекологія і шлунково-кишковий тракт. І все це, до речі, зав'язано на одному і тому самому органі і процесі, це печінка, жовчний, тому хто хоче всі одночасно 7 видів раку попередити, придбайте мій курс детокс, займіться своєю печінкою, ваша і гінекологія, і шлунково-кишковий тракт вам скажуть дякую, і онкоризики по ним суттєво знизяться, я вам це просто гарантую. На восьмому місці трахея, бронхи, легені.
Це і з курінням пов'язано, і з тим, що ми загалом дихаємо дуже сильно забрудненим повітрям. Щитоподібна залоза і підшлункова залоза. В Україні це рак грудей. Тому чекап жінок до 40 років, що має включати однозначно, це гінекологія, це і УЗД, і огляд на кріслі, і УЗД грудей. Тому що часто жінки як думають, мене на УЗД подивились, навіщо я буду лізти на крісло, це ж так неприємно, боляче, я соромлюсь, я там не поголилась, на крісло лізти не буде. Ні. УЗД малого тазу показує нам гарно, так що ми можемо дійсно там щось помітити онкологічне, тільки яєчники і матку, а шийку треба дивитись очами, лікар має вас подивитись на кріслі і взяти вас аналіз, і тому без крісла ніяк онкопрофогляд виконати не вийде. Тому гінекологічний чекап, в тому числі і на онкопрофілактику, він обов'язково містить і крісло з мазками, з цитологією, і УЗД. І УЗД молочних залоз, це часто роблять і гінекологи додатково, вони мають спеціалізацію. УЗД я тепер теж маю, вчора вийшов наказ, я тепер теж маю спеціалізацію УЗД. Або це робить мамолог, ну, профільний спеціаліст по грудям. Або просто лікар ультразвукової діагностики. Тобто в Україні це три аж спеціалісти мають право робити УЗД молочних залоз: гінеколог, ультразвуковий лікар і мамолог. А до 40 років це саме УЗД молочних залоз, це ПАП-тест, це той мазочок, який беруть шийки на кріслі, чого ми туди ліземо, для того, щоб лікар взяла мазочок на онкоклітини. Відправили його в лабораторію, там цитолог подивився, чи нема на вашій шийці ці онкоклітини або передракового якогось стану. А бажано робити не традиційним більш дешевим методом, а методом рідинної цитології і паралельно дивитись ВПЛ, вірус папіломи людини, який і є тим провокатором онкопроцесу. Щоб ви розуміли, у вас шийка здорова і там нема цього вірусу, ви не в зоні ризику, або ваша шийка поки здорова, але у вас є вірус, і вам теоретично вже треба якось цей момент тримати на контролі, як мінімум не пропускати чекапи, вакцинуватись, дивитися за своїм імунітетом, за своїм мікробіомом піхви, тому бажано ПАП-тест обов'язково, бажано з ВПЧ і бажано все ж таки методом рідинної цитології, він більш сучасний, більш інформативний. Особливо, якщо вже були якісь нюанси по шийці, якісь передраки, дисплазії, тому, будь ласка, майте це на увазі. Обов'язково УЗД щитоподібної залози. А гормони нам тут не стільки показові, гормони можуть на четвертій стадії раку щитовидки бути абсолютно нормальні, тим паче ТТГ. Який гормон нам дає інформацію? Це кальцитонін. Раз на рік бажано його здавати, особливо жінкам 40+, особливо тим, хто має скомпрометовану щитовидку або сімейні випадки раку, тому що він дозволяє нам вчасно діагностувати медулярний рак щитоподібної залози. Тому в плані онкопрофілактики нам УЗД потрібно обов'язково раз на рік, і не ТТГ навіть. ТТГ нам показує функцію щитовидки, але нічого не каже про те, чи є там онкопроцес. І кальцитонін. Ось кальцитонін є онкомаркером.
При тому, що його рідше назначають. ТТГ кожна жінка навіть без медосвіти знає, що треба здавати ТТГ, а про кальцитонін навіть лікарі забувають. Просто, чесно кажучи, забуваємо його призначати. От сама собі нагадала і буду призначати частіше. І УЗД черевної порожнини, на жаль, воно кишківник так достовірно нам не показує, якусь онкологію на кишківника, тим паче там прямої кишки, може бути не видно на УЗД, тому після 40 років зараз я розкажу, що треба робити ще додатково колоноскопію. Загальний аналіз крові, він нам, в принципі, не показує так прям онкоризики, але він показує нам рак крові, якщо буде лімфоми, лейкози. Тобто, дивіться, ми ось таким чекапом перекриваємо всі найчастіші онкопатології. Молочна залоза – це до 40 років УЗД, після 40 мамографію ми додаємо. А також після 40 додаємо колоноскопію, тому що рак прямої ободової кишки також дуже розповсюджений і частіше виникає в категорії 40+. Аналіз сечі на метаболіти естрогенів, щоб ми дивилися, у вас естрогени бувають погані, хороші і такі середні. Щоб ми дивилися, у вас естрогени, яке співвідношення? Хороших багато, мало поганих, чи навпаки, тоді ми розуміємо, що ви в зоні ризику по раку гінекологічному і раку грудей. І, в принципі, іншому раку також, тому що естрогени, вони будь-який онкопроцес будуть потенціювати, просто гінекологічний рак або рак молочної залози дуже швидко виросте, а якийсь інший рак, ну, теж буде швидше рости при порушенні профілю естрогенів. Показники оксидативного стресу, я це детальніше розповідаю в курсі детокс в розширеному тарифі, можна подивитися, що це за оксидативний стрес такий, які його показники, як його знизити, як його моніторити, що пити, що не пити, що робити. Це все можна ознайомитись детально, посилання є в описі під відео. Це реактивний білок, це показник запалення. Ви вже знаєте, якщо ви дивились попередні серії, що хронічне запалення є фоном для розвитку будь-якого онкологічного процесу, тому це реактивний білок дивимось, бо якщо в організмі є системне запалення, однозначно треба ним займатися. І якщо є хронічні хвороби, то профільний лікар. А також моніторимо обов'язково інсулін, я про це трошки пізніше розповім. Тобто, дивіться, найчастіші онкопатології у жінок ми перекриваємо: рак грудей, УЗД, мамографія, до 40 УЗД, після 40 мамографія, тіло матки, яєчники, УЗД малого тазу, шийка матки, огляд гінеколога і ПАП-тест, ободова пряма кишка, колоноскопія, шлунок, фіброгастроскопія, а трахея, бронхи, легені – це бронхоскопія, рентген або КТ. Ну, наскільки я знаю, так рідко хтось робить щороку, тільки ті, кого на медогляди заганяють по роботі. Щитоподібна залоза УЗД і підшлункове УЗД черевної порожнини наче.
Чекап чоловіків – це обов'язково, звичайно, УЗД щитоподібної залози, кальцитонін, УЗД черевної порожнини, колоноскопія, гастроскопія після 40, легені, особливо якщо чоловік палить, або якщо він любить там в гаражі свою машину самостійно ремонтувати, дихає цим всім, або працює на автозаправній станції, тобто не тільки курці, але й ті, хто вдихають по роботі, але або тому що немає чим займатися і немає іншого хобі, крім як понюхати ось ці всі токсини. Вся група ризику має перевіряти свої легені регулярно, тому що рак легень у чоловіків теж дуже розповсюджений. І те, що особливо специфічно для чоловіків, це УЗД і огляд простати і простат-специфічний антиген. Це такий просто аналіз крові з вени, дуже доступний, є в будь-якій лабораторії, Сінева, Діла, Сінлаб, усюди він є. І він дозволяє на ранніх термінах діагностувати аденому простати і рак простати. І дійсно навіть в моєму близькому оточенні за допомогою цього аналізу ми виявили рак простати в ранній стадії. В ранній стадії і все успішно прооперовано, проліковано і гарний прогноз. Людину абсолютно нічого не турбувало. Абсолютно нічого. І якби не цей аналіз, не зрозуміло, на якій стадії би все це би виплило, почало б якось проявлятися, скоріше за все, що це була би третя, четверта стадія, яка вже не операбельна або операбельна, але набагато гірший прогноз. Тому всім чоловікам 40+, будь ласка, мене дивляться жінки, але ж ви керуєте цією ситуацією. Чоловіка загнати на цей аналіз раз на рік обов'язково. Обов'язково. Це дуже серйозно. Це дуже прям серйозно, тому що простата теж часто ніяк не турбує. Я ще раз це наголошую, бачите, от просто червоними літерами це треба робити. До уролога чоловік ще може не дійде, він не захоче, соромиться, вважає, що він вище цього, а кров з вени взяти набагато легше, тому, будь ласка, дівчата, майте на увазі і батькам, татусям своїм також обов'язково якось це провернути на це обстеження. І додатково, що моніторити, це не безпосередньо якісь онкообстеження, але це те, що нам дає можливість також знизити або вчасно побачити, що є онкоризики, його знівелювати, якби скоригувати. Це індекс ХОМА, тому що інсулін вище 10 – це вже таке тло для онкології будь-якої. Будь-яка онкологія потенційна на інсуліні високому почне йти в ріст і в прогресію. І після онколікування теж інсулін треба дивитись для того, щоб не було рецидиву. Стан рота, зуби, ясна, карієси, всі ці мигдалини, то у лора також оглядатись, тому що вогнище інфекції. Ми не боїмося раку зуба, а ми боїмося, що ось ця вся інфекція нам буде створювати постійний запальний фон, і в нас може бути онкологія на цьому фоні. Просто карієсу. Карієс дійсно може призводити до онкології і до атеросклерозу, тому зубки раз на рік обов'язково, і не тільки зуби, але й ясна.
У жінок треба моніторити мікробіом піхви, чоловіків уретри, фемофлор, андрофлор. Ну, стосовно жінок це точно фемофлор, стосовно чоловіків треба в урологів уточнювати. Я чоловіків не лікую, ну, андрофлор якийсь аналіз на мікробний пейзаж уретри. Уролог вам розкаже, як це обстежити. А також кишківник, подивитися, чи є запалення, чи немає. Це копрограма. Ми бачимо, що якщо там все не перетравлюється, жири, білки, клітковина, все не перетравлюється. Ну, ми розуміємо, що в такому кишківнику є запалення і є безпосередньо маркер запалення кишкової стінки, це фекальний кальпротектин. Це все кал здається, одночасно на два аналізи можна здати і подивитись, тому що запалення в кишківнику – це є фон, на якому ростуть спочатку поліпи, а потім пухлини. І пухлини кишківника, вони знову ж таки себе часто ніяк не проявляють, тому що поки пухлина займе весь просвіт кишківника, це має вже третя, четверта стадія бути. Рівень вітаміну Д, тому що достатній рівень вітаміну Д, він нас теж захищає від онкології, він такий онкопротекторний вітамін. Ну, загальний аналіз крові та сечі теж так для загальної картини. Ну і по крові ми бачимо лімфоми і лейкози, сподіваюся, що не знадобиться вам це. А також стосовно самопальпації хотіла наголосити. Багато дівчат каже, ну я там робила УЗД 3 роки тому, ну я себе оглядаю, я там себе в душі груди оглядаю. Ну дивіться, якщо, по-перше, великі груди, ви не напальпуєте там нічого. Якщо пухлина якась там, умовно кажучи, глибоко, вони ж не всі будуть ближче до поверхності, вони можуть бути в глибині, ви там їх ніколи не дістанете. І навіть якщо ви щось мацаєте руками, нащупуєте, навіть якщо воно поверхнево, це вже має бути, ну, там, розмір пухлини більше сантиметру. Тобто це вже стадія там, друга, третя. А якщо ви робите УЗД або мамографію, ви в першій стадії це помітите, буде це діагностовано і легко пролікується. А якщо чекати, поки там ви щось намацаєте, особливо якщо розмір грудей там більше, ніж другий, третій, там п'ятий розмір грудей, що ви там напальпуєте, там воно може бути в глибині. І навіть якщо груди невеликі, все одно ви ранню дуже стадію ще руками ми не відчуєте. Тому це такий допотопний метод. Я взагалі абсолютно не розумію, хто досі може його радити. Ось так от жінка себе мацає в душі і себе заспокоює, що вона ще там клешня ракова не влазить з соска, і вона себе заспокоює, а якби вона сходила, а потім виявляється, що в неї третя стадія раку молочної залози, і це не рідкість. Тому, будь ласка, не треба себе заспокоювати, можете себе мацати в душі, і чоловік хай мацає, але на УЗД мамографію, будь ласка, раз на рік обов'язково. А також ми підтримуємо нормальну масу тіла, не недостатню і не надмірну, індекс маси тіла 18-25. Підтримуємо нормальний рівень інсуліну, не підвищений холестерину, обвід талії, щоб був не більше 80 у жінок, 90 чоловіків, тому що все це ризики вже.
І судинні, і онкологічні, стан печінки жовчного, ну це вже, мабуть, всі, хто на мене підписаний, знають. Засвоєння білку амінокислот, ліпідний обмін, індекс омега-3, омега-6, обов'язково моніторимо своє харчування на предмет трансжирів, також є попереднє відео, подивіться. Трансжири – це канцерогени, їх не має бути, омега-6 жирів має бути поменше, омега-6 побільше, це також захищає від раку. Підтримуємо достатній рівень статевих гормонів, щоб не стояли рецептори пусті і не чіпляли канцерогенні гормони з навколишнього середовища. Підтримуємо, контролюємо щоденне спорожнення кишківника, щоб не було закрепів, активний лімфодренаж, рухаємось, бігаємо, пригаємо, танцюємо, контролюємо свою їжу і побут на предмет синтетики, токсинів, ксеноестрогенів, якоїсь там хімії. Чим менше цього, тим краще. Ближче до природи, наближуємось до природи, економимо на хімії. Тим паче такі ціни, краще якийсь зайвий крем чи миючий засіб не купити. Водичкою помилися, підлогу помили водичкою і живемо на 10 років довше. А достатній рівень антиоксидантів підтримуємо, теж є і тут відео, і в курсі детокс я детально про це розповідаю. Стан шлунково-кишкового тракту і хронічні вогнища інфекції вчасно сануємо, і буде вам щастя. Я тут дуже багато чого порекомендувала моніторити, обстежувати, як же це все зробити, що кинути роботу, взяти всі свої заощадження і піти тільки обстежуватись. Ні. Лайфхак, як це все спростити, тому що одночасно все обстежити – це дорого, довго і достатньо складно, неприємно. Розподіліть, просто візьміть календарик, повісьте там на холодильник чи на стіну і напишіть там: січень я йду до стоматолога, лютий до гінеколога, березень до гастроентеролога і так далі. І протягом року, щоб у вас був графік, і ви його просто дотримуєтесь, і ось так от в такому темпі йдете. Це набагато простіше, це не так напряжно логістично, по грошам, і якщо там треба щось підлікувати, то не буде такого, що ви пішли до 5 лікарів і треба одночасно по 5 напрямках лікуватись, тому щоб це було не стресово і водночас дотримується регулярний моніторинг. Тобто раз на рік ви дивитесь зуби, раз на рік ви дивитесь гінекологію, раз на рік ви дивитесь там шлунково-кишковий тракт, кишківник і так далі. І у вас все на контролі, ви не стресуєте, ви підстраховані і, не дай Боже, щось там виявиться. Рання стадія, пролікувались і далі живемо, і все чудово. Бажаю, щоб вам на всіх цих чекапах казали, що ви здорові, до побачення через рік. І бережіть себе. І все це стосується, хочу підкреслити, не тільки вас, а й ваших родичів, тому що часто їм треба чарівний пендель, і пропоную вам стати тим пенделем, який їх позаганяє на всі ці обстеження, щоб потім не було головняків у всієї родини. А всім гарного дня, гарних вихідних і до зустрічі наступної серії. Ми вже трошки змінимо цю негативну тему на якісь більш позитивні, я вам обіцяю все. Всім гарного настрою!